Тут зібралися представники Липкуватівського аграрного коледжу, щоб відстоювати свої права на землю, які рейдери у нас безцеремонно, нагло забрали. Я, Людмила Кулініч, голова профспілкового комітету цього підприємства. Значить, ще десь п'ять років назад ми зробили технічну документацію на е, нашу землю, а це близько п'яти тисяч гектарів землі, а точніше чотири тисячі вісімсот дев'яносто гектарів. Е, е, і протягом десь трьох років Держземагентство у Нововодолазькому районі е, чомусь постійно затягувало і не захотіло реєструвати цю землю. Е, значить, е, уже були кадастрові номера присвоєні цим землям. І тут начальник Нововодолазького держземагентства Вороніна, ну ми ж розуміємо, звісно, що це не було без підтримки тодішньої райдержадміністр... голови райдержадміністрації Ротач Світлани Олександрівни та її заступника.
Але ж вона на минулому цього від, відкидала все це, що вона і тут ні.
Е, да, ну, ми... І ми ж, ми ж не малі діти, ми ж розуміємо. Ми розуміємо, що це просто одній Вороніній і не під силу, і це воно їй не нужно було. І ми ж не діти малі, ми розуміємо, що коли вивели землі в запас і віддали уже за раніше домовленим фермерам, і, до речі, один із них із Полтавської області, і п'ятсот десять участків по два гектари на особисте селянське господарство взяли чи віддали людям із Керчі, із Полтавської, із Чернігівської, із багатьох областів України, але ж там немає ні жодного представника із нашого господарства, які і пенсіонери, і робочі, які по двадцять, тридцять і сорок, навіть один п'ятдесят років відробив і сьогодні робив в нашому господарстві, їм, і, тобто нам, ніхто не запропонував цієї землі. То де ж це справедливість? Ми вже е, добились деяких результатів, і е, Харківський апеляційний суд, а також е, Вищий касаційний суд е, визнав, що землі винесені в запас і роздані незаконно. Тобто довели в суді від двадцять дев'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року визнати протиправними дії відділу Держземагентства України в Нововодолазькому районі Харківської області щодо винесення змін до облікової статзвітності по формі шість і два зем.
З виключення земельних ділянок загальною площею чотири тисячі вісімсот дев'яносто гектарів, які перебувають у постійному користуванні Липкуватівського аграрного коледжу на території Бірківської селищної ради Нововодолазького району Харківської області та включення їх до земель запасу, а також зобов'язати відділ Держземагентства України в Нововодолазькому районі Харківської області відновити в облікової статзвітності по формі шість і два зем. Цього по сей день, з двадцять дев'ятого липня цього року, по сей день нічого не зроблено. Каса поки що мирною акцією е, все ж таки е, показати суду, сьогодні Нововодолазькому суду, що ми не безразлічні до цієї ситуації. І що вже сьогодні сьомий, сьоме засідання, ми просимо, щоб розторгли договора оренди між Носовським та Павленком із Держземагентством у Харківській області. Це вони, Харківське Держземагентство, заключило договора оренди між Носовським і Держземагентством. Тобто це навіть не наше діло. Нам верніть землю, а вони хай розбираються. Законно воно там, незаконно воно, вони його оформили. Суд доказав, що вернути землі у статзвітність і в постійне користування Липкуватівському аграрному коледжу. Але ж на сьогоднішній день нахабно затягується суд. Перших два засідання Держземагентство зовсім не явилось, без причин. Потім почалося, то один е, опонент не явиться, то другий. І е, суддя, то, тобто вже е, ось-ось повинна винести рішення суду. І опять хтось не явився, опять вона переносить. Для чого це затягування? Ну, ми не розуміємо. Четвертий місяць уже.
А тепер на що ви надієтесь?
Ну, ми ж таки надіємося на е, справедливий суд. На справедливий суд надіємося, і що таки ж розторгнуть договори ці оренди, які незаконно були складені, і що землю нам повернуть, і таки повернуть уже е, е, ну, не на словах.